Доброго ранку, любі малята! А про що піде розмова, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Тож слухайте. Ні вівса не їм, ні сіна, дайте випити бензину, всіх я коней обжену, куди хочеш, побіжу. Діти, що це? Правильно, це автомобіль. Наступна загадка. Маленькі хатиночки по місту біжать, хлопчики і дівчатка в хатиночках сидять. А це що? Це правильно, автобус. Слухайте далі. Замість рейок дві дротини визначають рух машини, щоби взуті в гуму ноги не збивалися з дороги. А це що? Правильно, це тролейбус. Наступна загадка. По місту дві змії повзуть і на собі хатки везуть. У тих хатках людей багато. Ти знаєш, як ці хатки звати? Вірно, це трамвай. Відгадайте ще одну загадку. Стрибнути з нього на ходу можна, а вийти на ходу ніхто не зможе. Що це таке? Правильно, це літак. Діти, автомобіль, тролейбус, трамвай, автобус, літак. Як можна назвати це все одним словом? Правильно, це транспорт. Він перевозить людей. І називається цей транспорт пасажирський. Повторіть, будь ласка, пасажирський транспорт. Малята, а ще я хочу вам загадати ще одну загадку. Без ніг біжить, без голосу кричить, очі, мов коло, та не бачить нічого. Що ж це таке? Це вантажна машина. Подивіться, будь ласка, а що перевозить вантажна машина? Правильно, вона перевозить вантажі. Ще її називають вантажівка. Сьогодні ми зробимо з вами аплікацію вантажівки. Спочатку розглянемо вантажну машину. Що є у вантажної машини? Правильно, кабіна водія, кузов та колеса. Для роботи нам потрібен аркуш паперу, серветка, Ось такі деталі для нашої машини. Клей та пензлик. Починаю викладати машину на аркуші. Зараз буду наклеювати. Добре змащую клеєм і наклеюю. Приклеюю кузов вантажівки. Не забувайте прибирати зайвий клей серветкою і притискати. Змащую клеєм колеса і теж наклеюю. Ось така вантажівка у мене вийшла. Чекаю фото ваших робіт. Я думаю, у вас все вийде. До побачення, до нових зустрічей!